Уоррен Баффет вважає, що зростання прибутків переоцінюється, і сказав, що це неправильний показник, на якому слід зосереджуватися. Але чому? Хіба всі генеральні директори не намагаються збільшити прибутки своїх компаній? Уоррен Баффет пояснив у листі акціонерам 1979. У цьому відео я поясню, чому Уоррен Баффет вважає, що зростання прибутків переоцінюється, і який показник він використовує для оцінки роботи генерального директора. Привіт, мене звати Брайан Феролді. Я фінансовий освітянин, який аналізує та інвестує в бізнеси більше 20 років. Тепер, у 1979 році, Уоррен Баффет успішно збільшив прибутки Беркширу більш ніж на 3 мільйони доларів, на 9%, але він швидко зменшив значення цього досягнення. Уоррен Баффет сказав, що в 1979 році було більше капіталу, ніж у 1978 році, і він навіть пожартував над собою, сказавши, що наша ефективність у використанні цього капіталу була нижчою, ніж у попередньому році, незважаючи на те, що прибуток на акцію зріс. Ось чому Баффет не був вражений власними результатами у зростанні прибутків. Він знав, що в 1979 році у нього було більше капіталу для роботи. Тому він очікував, що його прибуток на акцію зросте лише через цей факт. Баффет навіть стверджував, що прибуток на акцію зросте навіть у бездіяльному ощадному рахунку, просто тому, що прибутки постійно реінвестуються і додаються до капітальної бази. Ось чому Уоррен Баффет говорить, що прибутки та прибуток на акцію так переоцінюються. Вони ігнорують основну капітальну базу, працюють команди управління. Якщо Уоррен Баффет не вважає, що аналіз зростання прибутків є найкращим способом оцінити це, то що є найкращим? Отже, у тому ж листі акціонерам він пізніше зазначив, що основним критерієм економічної ефективності управління є досягнення високої норми прибутку на використаний капітал, а не досягнення стабільних приростів прибутку на акцію. Це ставить питання, що ж означає повернення капіталу, що використовується? Щоб зрозуміти це, давайте спочатку подумаємо про те, як працює звичайний ощадний рахунок. Гроші надходять на рахунок з заощаджень людини в банку, а потім банк виплачує тому ж власнику рахунку у вигляді відсотків. Отже, наприклад, якщо ви покладете 1 тисячі доларів на ощадний рахунок, а банк буде платити 5% відсотків, ви заробите 50 доларів у вигляді відсоткових виплат на рік. Тепер до вас питання, якщо ми хочемо, щоб процентна ставка на цьому ощадному рахунку зросла, що ми можемо зробити? Ну, одна надзвичайно проста відповідь полягає в тому, щоб покласти більше грошей на ощадний рахунок. Якщо ми збільшимо суму грошей, яку ми кладемо на ощадний рахунок, скажімо, подвоївши її до 2000 доларів, і якщо процентна ставка 5% залишиться такою ж, то ми подвоїмо відсотки, які отримуємо щороку.
У цьому випадку сума зросте до $100. Тепер немає нічого магічного. Коли ви вкладаєте більше грошей на ощадний рахунок, ви очікуєте, що буде виплачено більше відсотків. Ну, вірте чи ні, але ця ж сама проста логіка також стосується бізнесу. Насправді може бути корисно думати про бізнес так само, як ви думаєте про банківський рахунок. Гроші надходять у бізнес від інвесторів у формі акціонерного капіталу та від кредиторів у формі боргу. Компанія потім використовує ці гроші для генерації додаткового прибутку. Існує багато способів вимірювання того, скільки грошей виходить з бізнесу, таких як чистий прибуток, який також називають доходом, і прибуток на акцію. Тепер, коли ми це знаємо, ось питання для вас. Якщо ми хочемо збільшити прибуток на акцію компанії, як ми це зробимо? Ну, один простий спосіб – класти більше капіталу в бізнес. Якщо компанія генерувала б точно таку ж віддачу на вкладені гроші, ви б природно очікували, що прибутків буде більше. Саме тому Уоррен Баффет не був вражений своїми результатами 1979 року. Більше капіталу було вкладено в Berkshire Hathaway, тому цілком природно, що він очікував, що з Berkshire Hathaway вийде більше прибутків. Ось чому він вважає, що зосередження лише на прибутках і прибутку на акцію є настільки переоціненим. Це ігнорує, скільки капіталу було вкладено в бізнес. Спочатку для генерації цих прибутків. Отже, замість того, щоб дивитися на прибутки в ізоляції, для Уоррена Баффета важливе співвідношення між тим, скільки грошей вкладено в бізнес і скільки грошей виходить з бізнесу. Якщо ви можете виміряти ці дві речі, це покаже вам процентну ставку, яку бізнес генерує на капітал, що в нього вкладається. Отже, як ми можемо визначити, яку процентну ставку компанія отримує на капітал? Отже, саме це вимірюють коефіцієнти повернення капіталу. Вони показують процентну ставку, яку компанія отримує, порівнюючи, скільки капіталу вкладається в бізнес і скільки капіталу виходить з бізнесу. Існує багато формул для розрахунку повернення капіталу, але всі вони слідують цій базовій структурі. У чисельнику знаходиться те, що бізнес заробляє на річній основі, а в знаменнику – скільки капіталу було інвестовано в бізнес. Тепер, як ми вимірюємо, скільки компанія заробляє щорічно, це те, скільки прибутку виходить з бізнесу. І існує безліч способів вимірювання прибутку. Ми вже говорили про чистий прибуток і прибуток на акцію, але ви також можете використовувати такі показники, як чистий операційний прибуток після оподаткування, НОПАТ, а також EBIT або прибуток до сплати відсотків і податків. Тепер, де ми можемо знайти ці метрики? Ну, відповідь майже завжди на звіті про прибутки. Ось чому, коли ми вимірюємо повернення капіталу, чисельник завжди є показником прибутку з звіту про прибутки. Отже, як ми можемо визначити, скільки грошей було інвестовано в бізнес? Ну, ми можемо дізнатися, скільки грошей пішло в бізнес, подивившись на суму капіталу, яку інвестори вклали, і суму боргу, яку надали кредитори. Тепер, де ми можемо знайти ці цифри?
Отже, борг і капітал завжди вказані в балансі компанії. Борг завжди знаходиться в розділі зобов'язань, а капітал завжди знаходиться в розділі акціонерного капіталу. Зараз існує безліч формул для вимірювання повернення капіталу, який генерує бізнес, залежно від того, що ви ставите в чисельник і знаменник. Але Уоррен Баффет зазвичай зосереджується на трьох основних розрахунках. Отже, метрика, яка важлива, називається рентабельність власного капіталу. Формула тут дуже проста. У чисельнику знаходиться чистий прибуток, а в знаменнику – середній загальний капітал. Тож, коли ми візуально уявляємо цю рівняння, у чисельнику – це сума чистого прибутку, яку бізнес отримав, як зазначено в звіті про прибутки. А в знаменнику знаходиться те, скільки капіталу було вкладено в бізнес з частини акціонерного капіталу. В балансі тепер повернення капіталу, виміряне під номером 2, називається поверненням капіталу, що використовується, або ROCE. Формула для цього має прибуток до сплати відсотків і податків у чисельнику та активи мінус поточні зобов'язання в знаменнику. Отже, коли ми думаємо про це обчислення візуально, ми беремо операційний прибуток компанії в чисельнику або прибуток до сплати відсотків і податків, а потім ділимо на активи компанії мінус її поточні зобов'язання. Різниця між цими двома показниками покаже, скільки капіталу було вкладено в бізнес. Останнім показником повернення капіталу, на який слід звернути увагу, є те, що називається поверненням на інвестований капітал або ROIC. Формула для цього – чистий операційний прибуток після сплати податків у чисельнику та інвестований капітал у знаменнику. Отже, коли ми візуально розглядаємо ці цифри, ми беремо операційний прибуток компанії або чистий операційний прибуток, а потім віднімаємо податкові витрати, які має компанія, а потім ми ділимо це на активи компанії мінус її кредиторська заборгованість, нараховані витрати та будь-які надлишкові грошові кошти, які має компанія. Тепер не треба рахувати коефіцієнти повернення. Ми можемо використовувати FinChat автоматично. Отже, у FinChat ви просто натискаєте на фінансові показники, на коефіцієнти, прокручуєте вниз до ефективності капіталу. Коли ми це відкриваємо, ми можемо побачити повернення на інвестований, власний і використаний капітал прямо тут. Якщо ми натиснемо на повернення інвестованого капіталу, ми можемо побачити, як воно відображається. Ми знаємо математику за цими розрахунками, але як нам інтерпретувати результати? Ну, правда, результати можуть значно варіюватися залежно від галузі, в якій працює компанія. Але є кілька загальних рекомендацій, які корисно враховувати при перегляді результатів будь-яких з цих розрахунків. Я можу бачити, що наша низька цифра становить менше, ніж 10%. Я вважаю середнім значенням від 10% до 15%, а високим значенням все, що стабільно, перевищує 15%. Якщо ви зможете знайти компанію, яка постійно генерує прибуток на капітал понад 15%, це схоже на те, як знайти ощадний рахунок, який приносить 15%. Тепер, коли ми знаємо, що означають ці цифри, давайте порівняємо кілька різних компаній, використовуючи FinChat, щоб зрозуміти, який прибуток вони отримують на свій вкладений капітал.
Для початку давайте розглянемо просту компанію, таку як Chipotle, чий біржовий символ CMG. Використовуючи фінчат, я розрахував повернення капіталу Chipotle. У 2015 році повернення капіталу було 26%, знизилося до 2% у 2016, але потім зросло. У 2016 році цей показник знизився до лише 2%, але з тих пір почав знову зростати. Він знову впав у 2020 році через пандемію, але протягом кількох років зростав і нещодавно склав близько 19%. Отже, Chipotle наразі отримує 19% прибутку на капітал, інвестований у бізнес. Тепер давайте порівняємо це з компанією, як от Boeing, яка останнім часом має труднощі. У 2015 році компанія отримувала прибутки на капітал, які були просто жахливими. З 10%, досягнувши піку приблизно 13% у 2017 році. Після цього компанія зіткнулася з низкою проблем, які значно ускладнили її повернення капіталу. Нещодавно компанія навіть мала труднощі з отриманням позитивного повернення капіталу. Отже, коли ми порівнюємо доходи, які Chipotle і Boeing отримують на вкладений капітал, для мене зовсім не дивно, що акції Chipotle зростали протягом останнього десятиліття, а акції Boeing мали труднощі. Тепер, якщо ви думаєте, чому б мені не купити компанії з найвищою віддачею, які я можу знайти? Ну, це безумовно гарна відправна точка, але пам'ятайте, що Уоррен Баффет назвав це основним тестом управлінської ефективності, а не єдиним тестом. Більше того, знайти хорошу інвестицію – це не лише знайти компанію, яка генерує високий прибуток на вкладений капітал. Є багато інших факторів, які також слід враховувати, таких як ринкова позиція компанії, можливості реінвестування, рішення щодо розподілу капіталу, команда управління, оцінка, ризики та інше. Насправді, якщо ви подивитеся на інвестиційний чек-лист Уоррена Баффета, стає очевидно, що високі показники повернення капіталу є дуже важливими, але це лише маленька частина загальної картини, яку він використовує для прийняття інвестиційних рішень. Тепер, говорячи про інвестиційний чек-лист Баффета, якщо ви хочете безкоштовну PDF-версію того графіка, який я щойно показав на екрані, просто відвідайте Long Term Mindset Co. Buffett Checklist або натисніть на посилання в описі відео, і я надішлю вам безкоштовну копію. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно допомогло зрозуміти, чому Уоррен Баффет так високо цінує повернення капіталу, а не лише прибуток на акцію. Якщо вам сподобалося, поставте лайк. Дайте знати в коментарях, які інші теми ви хотіли б, щоб я розглянув. Тепер, якщо ви хочете продовжити навчання з цього, я настійно рекомендую вам подивитися це відео.